Середа, друге серпня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Взяв заручницю та підірвав гранату. Вибух у пенсійному фонді Марганця. Чому пенсіонер пішов на терор? Придбав майна на триста п'ятдесят тисяч доларів за час повномасштабного вторгнення. Корупційний скандал із головним військкомом Дніпра. Посадовець озвучив свою версію та вимагає офіційних вибачень від правоохоронців. Чи не щодня штурмують газівників? Чому у Кам'янському жителі багатоквартирного будинку вже понад тиждень сидять без газу? І бронь на могилу онлайн. Усе, аби побороти цвинтарну мафію. У Дніпрі презентували новий електронний сервіс. Зібралися рідні, знайомі та небайдужі жителі у Кривому Розі. Попрощалися із загиблою від ракетного удару росіян. Ірина Борисівна понад тридцять років працювала вчителькою у місцевій гімназії. Провести жінку в останню путь прийшли десятки людей. Кажуть, і досі не можуть повірити в її смерть.
Дуже така позитивна людина, яка е, зможе знайти мову з усіма. Навіть з людиною, яка буде агресивною, але вона знайде цю мову і вона заспокоїть її.
Приходить повідомлення. Син впізнав тіло по кулончику. Син, рідний син, по кулончику впізнав тіло. І ми видихнули, і, і оце неприйняття, воно, воно до кінця нашого життя буде.
У Криворізькій лікарні нині залишається п'ятнадцять постраждалих, усі віком від двадцяти п'яти до шістдесяти п'яти років. У них осколкові поранення та черепно-мозкові травми. Нині пацієнти потроху йдуть на поправку, кажуть медики.
На вчера
На вчора у нас було троє тяжких, сьогодні вони вже середнього ступеня важкості. Тобто, фактично, у нас більша частина пацієнтів, які отримали поранення середнього ступеня важкості.
средней степени тяжести.
Ранок та день в області без ворожих атак. Вночі ж під вогнем артилерії була Нікопольщина. Росіяни тричі обстріляли райцентр та Покровську громаду. Ворог випустив зо півтора десятка снарядів. Обійшлося без постраждалих.
Нічна атака дронами по Україні. Під прицілом був Київ та Одеса. Є пошкодження інфраструктури. По населених пунктах Донеччини ворог запустив ракети та авіабомби. Під щільним вогнем і Херсон. Там росіяни атакували центр міста. Тим часом наші військові просуваються на полі бою. Більше розкаже наш кореспондент Марко Ручка.
Вночі окупанти скерували на Україну ударні дрони. П П О збила двадцять три ворожі цілі. У столиці через падіння уламків пошкоджений фасад адмінбудівлі з дев'ятого по одинадцятий поверхи. Обійшлось без постраждалих. Внаслідок атаки безпілотниками є руйнування і на Одещині. Здійнялись пожежі на промислових об'єктах. Зокрема, росіяни били по портах, поцілили в елеватор, зерносховище та адмінбудівлі. А по Слов'янську на Донеччині цієї ночі окупанти запустили п'ять ракет С триста. Понівечені будівлі у житловому кварталі, люди не постраждали.
Вибухи були в мікрорайоні Лісний, біля РАЦСу. Постраждали будинки по вулиці Батюка, Парковій. На щастя, влучань в будинки немає, постраждалих теж немає.
Внаслідок обстрілів в Авдіївці зафіксовані прильоти на десяти вулицях. У Кураховому пошкоджені чотири приватні будинки і одна багатоповерхівка. Два авіаудари і по околицях Нью-Йорка. За добу внаслідок ворожих обстрілів поранені троє жителів області. Російські терористи обстріляли середмістя Херсона, під вогнем житлові квартали, понівечені домівки, фінансова установа. Поранення отримали двоє людей. До медзакладу доставили п'ятдесятишестирічну жінку у стані середньої тяжкості, а п'ятдесятидев'ятирічному чоловіку лікарі надали допомогу на місці.
Ми збиралися кудись бігти, а виходить, якщо б ми вибігли, от ми сюди б і попали. Ось тут, звідси. Ось, якщо подивитись, ось воно тут все видно.
Вікна.
Ось.
І щодо подій на фронті, Зе Се У відбили ворога з позиції південніше Авдіївки, що в районі Бахмута. Про це повідомили у Генштабі. Також додають, українські військові продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а також стримувати вторгнення російських військ на Куп'янському та Лиманському. І наостанок на Одещині правоохоронці затримали військового бухгалтера, який привласнив десять мільйонів гривень зарплат морських піхотинців. За даними слідства, посадовець нараховував гроші на рахунки своїх знайомих, які не входили до складу батальйону та взагалі не проходили службу у Зе Се У. Нині зловмисник під вартою, йому загрожує до восьми років в'язниці. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
Захопив заручницю та підірвав гранату. Вибух в управлінні пенсійного фонду Марганця. Туди зранку увірвався невідомий чоловік з боєприпасом. Щойно поліцейські вмовили його відпустити заручницю, як він зірвав чеку та кинув гранату собі під ноги. Підривник вижив, але внаслідок вибуху отримав осколкові поранення. Під конвоєм його транспортували до лікарні. Більше постраждалих немає. За вибуховий ранок у пенсійному фонді чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Мотиви нині встановлюють слідчі. За неофіційною інформацією, підривником виявився пенсіонер, який вимагав перерахунку виплат.
Про мотиви скоєння вказаного правопорушення треба нам провести необхідні заходи слідчі, в тому числі опитати самого чоловіка, тому ще зарано про це говорити. Розпочати досудове слідство, буде призначено ряд відповідних експертиз. Окрім самого чоловіка, на щастя, ніхто не постраждав.
Скандали із головним військкомом Дніпропетровщини. Правоохоронці підозрюють його у незаконному збагаченні. Запевняють, за півтора роки повномасштабного вторгнення очільник територіального центру комплектування придбав майно на триста п'ятдесят тисяч доларів, що значно перевищує його доходи. Сьогодні військком озвучив свою версію та вимагає офіційних вибачень у правоохоронців. Катерина Нічик продовжить далі.
Вечір понеділка. Місто сколихнула новина. В обласному територіальному центрі комплектування проводять масштабні обшуки. Підозрюваний головний військком Анатолій Пікало. За інформацією правоохоронців, за півтора роки Великої війни він придбав майно на триста п'ятдесят тисяч доларів.
Яка має значення для провадження.
Я зрозумів.
Якщо у вас є сейфи.
Обшуки не лише на роботі, а й вдома. Правоохоронці навідалися і до близьких військкома. Загалом перевірили десять адрес. Звітують, знайшли докази протиправної діяльності.
У ході невідкладних заходів виявили і вилучили документацію, що підтверджує право власності на рухоме і нерухоме майно. Відповідно до частини першої статті триста шістдесят вісім п'ять «Незаконне збагачення» Кримінального кодексу України воєнкому може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років.
Нині правоохоронці готуються оголосити посадовцю про підозру. За їхніми словами, збагачувався начальник терцентру комплектування за допомогою свого батька. На нього нібито оформив дві квартири та декілька автомобілів. Втім, сам Анатолій Пікало запевняє.
Потім починають казати, що у батька там якісь статки, машини він там купляє. Да я до його статків не, не маю ніякого відношення. Він за своє життя поміняв двадцять дві машини.
Додає, нещодавно проходив перевірку від Міністерства оборони. Подав декілька декларацій про дохід, власну та найближчих родичів. Тоді питань до нього, запевняє, не виникло. А підставою для відкриття кримінального провадження, вважає, стало анонімне відео, опубліковане у соціальній мережі.
Анатолій Пікало – головний патріот країни.
Пузо в бронник не проходить. Цьому є пояснення: у нього дружина, мільйонерка, на непрацюючу дружину Пікало оформлена розкішна вілла під Києвом. Добре бути дружиною воєнкома.
Документи ж, які вилучили правоохоронці, запевняє, лише підтверджують право власності на майно. А от доказів незаконного збагачення, за словами Анатолія Пікало, слідчі йому так і не надали.
Однозначно вони дискредитували мене, мою родину. Е, Я скажу, скажу, скажу так, що винний я або не винний, це буде вирішувати суд, якщо до цього діла дійде, якщо вони там вже всі матеріали, чи що вони там будуть е, робити, суд буде приймати рішення. Я піду до кінця, я хочу заставити того, е, хто тут, це, щоб вони вибачилися за те, що вони тут робили, і за те, що робили вдома.
Перевірки терцентрів комплектування нині проходять по всій Україні. Їх розпочали наприкінці червня за указом президента. Одразу після того, як на корупційному збагаченні викрили очільника Одеського Т Ц К. На особливому контролі, за словами президента, зараз одинадцять областей. Катерина Нічик та Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Йшли по пішохідному переходу та потрапили під колеса автівки. На Сонячній набережній «Мерседес» збив жінку з дитиною, які переходили дорогу по зебрі. Мати та її дев'ятирічна донька отримали травми, їх ушпиталили. Усі подробиці аварії зараз встановлюють слідчі. Прибуток у п'ять мільйонів гривень щомісяця у Кривому Розі судитимуть банду наркобізнесменів. Фігурантів шестеро. У спеціальній лабораторії вони виготовляли метамфетамін та опій. Замовлення приймали через месенджери та збували по всій території області. Затриманих взяли під варту. На їхнє майно накладено арешт. Купують електроплити, аби якось харчуватися. Мешканці квартир одного з будинків Кам'янського вже майже тиждень сидять без газу. Запевняють, вимкнули його без попередження та без причини. Люди щодня штурмують газовиків та намагаються вирішити проблему, однак марно. Чому припинили постачання та головне, коли його відновлять? Дивіться далі.
Вже майже тиждень в оселі пана Сергія немає газопостачання. Відімкнули його по всьому стояку. А це дев'ять квартир. Пенсіонер каже, прилаштовується до незручності та виживає як може.
Хорошо, що в мене є мультиварка. Я один живу, тому я как би обходжусь. Ну, це ж не діло. Сухомятка. Ну, хорошо, що зараз літо, можна якось обійтись.
Щодня мешканці буквально обривають телефони газовиків в надії, що ті виправлять ситуацію. Чому відключили газ та ще й без попередження, люди не розуміють. Кажуть, боргів не мають і навіть попри відсутність блакитного палива планують сплачувати рахунки. Одна з версій, яку висунули людям аварійники, це незаконне встановлення обладнання в одній з квартир.
Старушка, вона незаконно щось підключилася.
Чи газ підключила. Не знаю, ми теж до неї добратися не можемо. Дивимося, чи світ вечором горить, щоб до неї зразу прибігти. Світ не горить, вона, видно, теж тут не живе. А вона із-за неї нас відключили, бо нарушення якесь у неї.
Мешканці будинку жаліються, бо не знають, до кого бігти по допомогу. Їх, кажуть, кинули на призволяще. У будинку проживають і чимало переселенців. Приміром, пан Олександр, який півтора роки тому у Кам'янському знайшов прихисток. Чоловік запевняє, навіть попри негаразди у рідній Авдіївці їм жодного разу не вимикали газ.
Я з таким зіткнувся вперше. Для мене це взагалі дико, будемо говорити. В одній країні живемо, а якби я міг сам включити газ, я б до них і не звертався.
Газовики ж пояснюють, комунікації перекрили через виток газу. Виявляється, тиждень тому на гарячу лінію звернувся мешканець будинку, який і запросив аварійну бригаду. Відновити постачання, кажуть інженери, зможуть тільки після ремонтних робіт, які має забезпечити власник будинку.
Для того, щоб виконати ремонтні роботи, то власник будинку, це О С Б Б або Ж К Х, укладає угоди на технічне обслуговування та ремонт. Такі технічні угоди можна укладати з організаціями, які мають на це дозвіл. Це не якась окрема квартира, це внутрішній газопровід, який має відношення до багатоповерхового будинку.
Тільки на внутрішньобудинкові мережі відремонтують, газ обіцяють включити того ж дня або наступного. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Дніпропетровщина на понад шістдесят відсотків готова до опалювального сезону. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Нині підготовлені вже понад шістсот котелень, більш ніж сто медзакладів, майже сім тисяч будинків. Комунальники продовжують лагодити несправні теплові та водопровідні мережі і проводити ремонтні роботи там, де це необхідно. Бронь на поховання онлайн. У Дніпрі запустили електронну систему резервування місць на кладовищі. Поки вона працює у тестовому режимі, у міськраді пояснюють, така послуга потрібна, аби подолати корупцію в ритуальних службах. Як працює нова система та чи є вже перші замовники, Катерина Нічик розповість.
Вісім із половиною тисяч гривень, аби підзахоронити поряд із родичами. Понад п'ятдесят за окреме місце. Стільки нині доводиться платити на міських кладовищах. В обласній прокуратурі наголошують, такі ціни – спосіб ритуальників нажитися на чужій біді. На гарячому спіймали вісьмох працівників похоронного бюро.
Користуючись емоційним станом родичів померлих, службовці навмисно підвищували дійсну вартість ритуальних послуг. За поховання одного померлого учасники схеми вимагали сплатити до п'ятдесяти тисяч гривень, тоді як офіційна сума платежу становить три з половиною тисячі гривень. У випадку відмови громадян сплачувати таку суму, керівник цвинтаря безпідставно відмовляв у наданні послуг з організації поховання померлих.
Зі свавіллям на одному з міських кладовищ зіштовхнувся дніпрянин Денис. Розповідає, декілька років тому ховав матір. За всі послуги сплатив завчасно. Втім, вже у день захоронення працівники кладовища стали вимагати ще грошей.
Поставили перед тим фактом, що, в принципі, якщо їм не доплатити, то вони прямо так під небом залишають тіло. Причому, ну, зрозуміло, що ці люди не оті качки з дев'яностих, да, це просто якісь, ну, на вигляд, маргінали, з якими точно можна було з'ясувати свої права. Це безперечно. Проте, знову ж таки, не хочеться, тому що це твоя остання, ну, останнє прощання з найдор... ну, близькою людиною, все ж таки, це мати була.
Щоб такі випадки не повторювалися, у міській раді розробили сервіс, який дозволяє бронювати місця на кладовищі онлайн. Поки система працює у тестовому режимі, вона, зазначають чиновники, знизить вплив людського фактору. Аби скористатися послугою, треба зайти на сайт ритуал Дніпрорада крапка гов крапка ю а. Далі обрати вільне місце на кладовищі, внести дані померлої людини та родича, який займається похованням, підтвердити бронювання та отримати квитанцію на сплату послуг. Розрахуватися можна на сайті протягом п'ятнадцяти хвилин або у відділенні банку впродовж півгодини. Є поховання коштує дві тисячі шістсот п'ять гривень. До цієї вартості входить тільки ділянка на цвинтарі. Інші ритуальні послуги за окрему плату. Розробники системи пояснюють, замовити місце на майбутнє нині не можна.
Після того, як ви вже оплатили, наприклад, онлайн, то у вас діє ця квитанція п'ять діб. Тобто, якщо ви не по- не звернулися до комунального підприємства ритуальної служби, то через п'ять діб ця бронь згорає, а кошти залишаються в бюджеті міста.
За одну добу, кажуть у міській раді, для замовлення доступні тільки двадцять місць. Пояснюють, саме стільки людей у середньому щодня ховають у Дніпрі. Тим, хто не зможе самотужки розібратися із онлайн-системою, допомагатимуть у центрах надання адміністративних послуг.
Він приходить з свідоцтвом про смерть, з документами, якщо в нього є документи померлого, або ну, і свої треба мати при собі. І по, ми заповнюємо заявку, бронюємо йому місце на кладовище, видаємо в кінці реквізити для сплати, і він з цією квитанцією йде, сплачує, і потім звертається до комунального підприємства ритуальних послуг, і там вони заключають договір.
Послуга, запевняють чиновники, унікальна для України. У Дніпрі система «Є-поховання» нині діє тільки на одному кладовищі – у Новокодацькому районі. Згодом обіцяють, її дію розширять і на інші цвинтарі Дніпра. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Нова українська назва замість старої проросійської вже до кінця серпня Новомосковськ перейменують. Назву для міста обиратимуть шляхом голосування. Про це повідомив міський голова Сергій Резнік. Запропонувати свій варіант може кожен охочий. Для цього створять робочу групу та проведуть громадські слухання. Із варіантів залишать три найпопулярніші серед містян, а потім на сесії міськради оберуть одну із них. Далі нову назву Новомосковська має затвердити Верховна Рада. І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі, за прогнозами синоптиків, температура вдень сягне двадцяти дев'яти градусів тепла, вночі буде плюс двадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І далі на вас чекають новини з Кривого Рогу. Я передаю слово моєму колезі Владиславу Авдієнку. Владе, про що сьогодні йтиметься?
Вітаю, Олено. В Кривому Розі прощаються із жертвами російського теракту та продовжують допомагати постраждалим. Водопостачання міста збільшили на десять відсотків. В районі обладнують бювети. І родина насмерть збитої вагітної жінки потребує матеріальної підтримки. Про головні події розкажу згодом. Дочекайтесь.
Дякую, Владе. Отже, не пропустіть новини з Кривого Рогу, підготовлені моїми колегами. І на цьому випуск завершено. Я дякую вам за увагу. Нагадаю, що ви можете звертатися на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важлива інформація. І слідкуйте за одинадцятим каналом у соцмережах. Бережіть себе, побачимось.